Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на базар. Ринок зелений. Узнати, по чому ціни на овочі, фрукти, що є на базарі.
Ще раз.
По чому морква?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень, да? Це мішком чи.
А ви як хочете?
Мішок скільки оптом є?
Є оптом, є півмішка, є цілий мішок.
Ага. А скільки буде оптом? тридцять п'ять гривень, да?
тридцять п'ять гривень.
Дякую.
Да, да,
Доброго дня.
Добре.
По чому картопля?
двадцять три гривні.
А що за сорт?
Білороса є візон.
Зараз. Добре, дякую. Зараз. В чому капуста? сорок гривень. Доброго дня. А по чому цибуля?
п'ятнадцять. Але ідеальна цибуля Санторіні.
п'ятнадцять. Угу.
двадцять кілограм.
А бурачок по чому?
Е, вісімнадцять гривень.
вісімнадцять гривень.
дев'ять кілограм сіточки.
Добре.
Морквочка двадцять.
двадцять гривень морква, так? Да?
Да, і є барабулька. Є барабулька по двадцять, є барабуля по двадцять два.
Це оптом, виходить, морква, так? Да?
Ну.
двадцять гривень. Добре, зараз. Ага.
Є дванадцять, є чотирнадцять.
А у вас дванадцять цибуля, так? Да?
Є така ось менша.
Ага, з середніми.
Середня ця дванадцять, ця чотирнадцять.
Угу. Добре, зараз я ще щось подивлюсь.
Бурячок двадцять, морква тридцять,
Ага, дякую.
картопля двадцять.
Добре, дякую. У чому капуста у вас?
сорок два.
сорок два. А морква? тридцять вісім, да. У чому пекінка?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А ця синя по чому?
Синя маленька тридцять, велика сорок.
тридцять, сорок. В чому морква?
Маленькою сіточкою чи великим мішком?
Да, да. <clears throat> Маленькою.
Маленькою там на двісті гривень, там є п'ять кілограм по сорок гривень.
сорок гривень, да?
А якщо великим мішком, і велика тридцять.
Добре. Ага. Великим, виходить, вигідніше. тридцять п'ять. В чому яблучка?
Розниця от
Е, опт.
двадцять і двадцять п'ять.
двадцять двадцять п'ять.
Капустка хочу сорок.
Такие двадцать гривен, двадцать.
Ага, зараз. Дякую. Оце морква. Це хороша морква. тридцять п'ять.
Если опт, будет тридцать два.
А цибулька на, на е, ні, мішочку. <clears throat> Да, да, да.
Большие мешки девяносто, девяносто гривен.
А, а на банку?
Ну, на килограмм. На банке там будет э, две с половиной банки с килограмм.
А кіл, кіл, кілограм скільки там? Дві з половиною, да?
Что они, она легкая, да, хорошая цибуля.
Хорош, да. Дякую. То скільки кілограм виходить?
девяносто.
дев'яносто, да? Дякую. В чому капуста?
сорок гривень.
сорок гривень. А цибуля по чому? сто гривень.
Вже.
Молодець. В чому картопля?
сто п'ятдесят гривень. Сітка.
Угу.
п'ять кілограм по тридцять.
п'ять кілограм сто п'ятдесят гривень.
Великою сіткою це дешевше, по двадцять п'ять.
Дешевше. По двадцять п'ять. А, великою двадцять п'ять. А цибулька по чому?
десять гривень.
п'ять гривень. Угу. Добрий день. По чому консервація у вас фасоль кілограмові баночки?
Так. Так, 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 так. Я. Літрова вісімдесят.
вісімдесят гривень, да? Дякую. По чому яблучка? А ці червоні такі крупні.
Ящиком
Ну, нехай буде ящиком.
тридцять вісім гривень.
тридцять вісім гривень, да? А можна і на кілограм? Ні.
Народ, що?
Ні, ну не слухай.
сто тридцять гривень кілограм.
Багато крупненькі, але вони добрі, солодкі.
Да, да.
Ага.
А по чому мандарини?
вісімдесят.
вісімдесят.
А бананів ви не маєте, так?
Як немає? Є такий жовтий гарний.
О! А слона-то я и не заметил. І за чотири банани.
По чому хурма? Хурма по чому? На, на кілограм.
По чому хурма? сто, да? сто, сто кілограм. сто кілограм. По чому цибулька? вісімдесят грам. А ця біла?
Яка різниця? То йде кущовка.
А, немає різниці, да? Одинаково.
Ні, ціна одинакова, то йде кущова, ця що на пір'я хороша.
Одинаково. А, це кущикові, да. А по чому чесник ще?
сто п'ятдесят і сто вісімдесят.
сто п'ятдесят. Добре. Дякую. І сто вісімдесят. Ось такі ціни у нас на ринку сьогодні у лютому місяці. Усім пока. Пишіть, коментуйте, які ціни у вас на вашому ринку.